Інструкція по тому, як використовувати принтер такого типу, такого типу Bisofice GoGiPrint двісті десять. Працюють ідентично. Перше, що ми робимо, ставимо правильно папір. От, відкриваємо. Папір ставиться так. Не так, а отак. Вмикаємо. Заходимо в настройки Wi-Fi і з'єднуємо його по Bluetooth. Bluetooth. Пошук. P T двісті вісімдесят. P T двісті вісімдесят. З'єднуємо з телефоном. Код пропонує або чотири нуля, або один два три чотири. Ось він з'явився, він з'єднався з телефоном. От. Але якщо ми зайдемо в додаток «Вчасно каса», щоб роздрукувати чек, він його не бачить. Щоб він з'єднався з вчасно касою, треба додаткова програма прокладка. Там, наприклад, дії, де там. Програма називається RAWBT. Знаходиться вона в Apple Google Play. Пишемо RAW, RAWBT. Ось так виглядає. Встановлюємо її, відкриваємо. Переходимо в настройки. Добавить принтер. Bluetooth.
Ось він з'явився, двісті вісімдесятий. Вибрали його. Соединять. Добавить принтер. Можемо зробити тестовий друк, щоб зрозуміти, що програма законектилась з принтером. Нажимаємо тест. Ось, тест на ширину. Так, основна база у нас є. Принтер законектився з телефоном. Тепер через цю програму він у нас з'явиться вчасно в касу. Також cheickbox працює ідентично. Заходимо, формуємо чек. Так, давайте щось сформуємо. Продаж. Формування чека. Так. Нажимаємо оплатити. Безготівка. Оплатити. Нажимаємо друк. Вот, у верхньому вікні вибираємо наш принтер. Стрілочку двісті вісімдесят, ось він. Вибираємо його. Нажимаємо друк. Отримуємо чек, але є нюанс. В кінці чеку завжди вибиває така штучка. Безплатна версія RAW B T, тому що додаток RAW B T платний. Тому у нас є два варіанти виходу з цієї ситуації. Перший варіант. І у вас готовий чек. Це ми попередньо не відрізали. От. От, у вас готовий чек. Цю частину ми викидаємо. Або ж ми платимо, купляємо програму. Переходимо сюди, сюди. Ліцензія. І ось тарифи на ліцензію. На один місяць сорок чотири гривні, на три місяці сто двадцять п'ять гривень, назавжди тисяча сто гривень. Коли ми купляємо цю ліцензію, оцього напису внизу чека не буде. Все.
Так працюють принтери з Китаю. А ви вже вирішуйте, що вам більше підходить.